Христос народився. Зараз такий час, що часто відключають електроенергію, але хотілося б мати чим підзарядити телефон, мати вдома інтернет, але не всі мають акумулятори чи павербанки, ну і не всі мають можливість придбати акумулятори чи павербанки, тому що зараз вони і так були завжди дорогі, і зараз на них ціни чимраз тим ростуть догори, невідомо, чи по якій причині, чи це так наживається на людях, чи просто ну, чи така дійсно вартість. Ну, це не важно, ну не всі мають можливість придбати. Але мало хто так догадується, що вдома десь валяється старенький ноутбук, яким вже не користуються, а можливо ще й користуються, але в ньому є ось такі а от акумулятори, бачите, ну вони вже дохлі, вони не, абсолютно не заряджаються. Ноутбук не тримає абсолютно навіть секунди, і заряду вони не беруть. Але не догадуються, що ці акумулятори насправді вони не є такі погані, вони навпаки ж, що, мабуть, нічим не гірші, ніж навіть зараз нові банки. Тому я хочу сьогодні вам показати, як з такого старенького акумулятора, про який думають, що він вже не робочий, насправді можна зробити досить хороший павербанк при мінімальному вкладенні. Давайте подивимося. Ось ми маємо таких два акумулятори, який один з них я вже розібрав за кадром, на жаль, цього я був не зняв, це шкода ще розбирати, ну покажу вам. В такому акумуляторі всередині я розбирав за допомогою таких, таких лопаток металевих, тупих, тому що треба розбирати делікатно, щоб не пробити сам акумулятор, тому що може статися трагедія, може загорітися, взірватися і тому подібне. Так, от я розібрав цей акумулятор, такі кришки є, і в ньому всередині ось такі літій-іонні акумулятори типу шістнадцять, точніше вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це Panasonic, вони хоч старенькі, але вони досить якісні. Тут в них такі були пластинки, я їх вже повідривав. Отут ще одна є, зараз ми її, її тут відірвемо, тому що вона не потрібна. Такі заварені контактною зваркою. Ось такі як шість акумуляторів в цьому акумуляторі було. Вони насправді не є такі дуже й дохлі. Зараз ми провіримо ці акумулятори, що вони дійсно зараз варті. Так, візьмемо такий один акумулятор. Наприклад, от провіримо плюс-мінус. Так, у нас є чотири і один вольта. Ну, там інші таке ж саме. Ось, наприклад.
Це чотири вольта, чотири і два. Чому в ноутбуці вони не заряджаються і кажуть, що вони вже погані є? Через те, що всередині акумулятора ще є такі, от така плата з контролером. Ну, тут датчики температури, щоб від, захист від перегріття. Так як сам акумулятор такий не має захисту внутрішнього. І саме ці контролери, здається, це він знаходиться. Це сам контролер практично не дає їм заряджатися, хоча насправді вони не є погані. От коли розкрутити такий акумулятор, ви знайдете всередині в стареньких, правда, які вже буквально років десять, як абсолютно не, абсолютно не заряджається. Ось є такі акумулятори. Бачите, от я знайшов шість таких витягнув, справжні японські. В сучасних нових ноутбуках вже стоять такі, такі акумулятори не такого типу, а такі, як в телефонах, такі тоненькі. Вони також непогані, якщо з них викинути контролер. Так, ось ми маємо ці шість акумуляторів. І тепер, після цього, як ми з такого акумулятора старенького, ноутбучного, неробочого, можна так сказати, витягнули ці акумулятори, задаємося питанням, так багато хто не знає, знаєш, зараз там почнуть писати та так, та що не знаємо, що ми не такі дурні, ну так ну, багато хто не дуже так тому розуміється і не знає. І от зараз питання, а як? Як з них зробити все ж таки павербанк, як заряджати від них телефон? А ми зараз попробуємо, точніше покажемо вам. Для того все ж таки мусять бути якісь втрати, принаймні мінімальні. З Аліку прилетіла отака посилочка. Зараз я її попробую відкрити. Я ще її не відкривав. Ви її перші бачите. Така штучка. Ось така штучка, де знаходиться. Зараз ми вам покажемо, що там знаходиться. Де знаходиться ось такий типу павербанк. Дивіться. І ось такий ми маємо хороший корпус. Досить дешевий. Китайський нонем, який я спеціально брав, який закручується на такі шурупи. Це набагато краще, чим, бо, чим на защолках, тому що на самих защолках такі корпуса, вони такі, що розраховані, що закрив і більше не відкриваєш. Бо якщо відкриєш, защолки практично всі повилітають, їх, <laughs> їх називають ще пістонами. І так, тут є вихід швидкої зарядки, є Type-C, Power Delivery, вхід і вихід, лед фонарик, от тут одна лампочка, мікро ю ес бі, Вхід і стандартний простий ю ес бі А, не швидка зарядка. Ну, це ми ще провіримо, що там є. Так, ми відкриємо, подивимося, що там таке є, що там нам китайці поклали. От. Ось ми бачимо, що тут є в комплекті у нас є ще викрутка. Якимось, не знаю, щось тут, блін, не то. Ні, є все. Так, тут є викрутка. Так, ми бачимо, що тут є викрутка. Є шість шурупів. І ось такі заглушки на шурупи файні є. Щоб можна було закрити, щоб не було їх. Ну, їх ніхто використовувати не буде. Я навіть їх закручувати, можливо, не буду через те, що я буду часто виймати, а може і не буду. Блін. І так, в тому корпусі є плата така, яка переробляється все. Не дуже там так сильно розумію, що там і як. І так, тут можна вставити акумулятор. Бачите, встановлюємо акумулятор. Головне не напутати тут плюс-мінус, тому що, походу, тут сама ця плата захисту немає і може просто згоріти. Така гарна коробка може працювати як від одного акумулятора. Ех. От, вже навіть фонарик зразу включився. Як і від одного, так і від восьми, тому що вони паралельно всі підключені. І ось дивимося. <laughs> Ноль показує, бачите? Як писала інструкція, щоб його активувати, потрібно підключити перший раз блок живлення, тобто напругу, дати йому зарядку. Ох ти, заряджаємо. дев'яносто дев'ять. Показує у нас. Ну, насправді, ще не знаємо, скільки. Показує, що є швидка зарядка, тому що зарядне я двадцять ватне Baseus підключив. Так, зарядка йде. Перед тим, як сюди встановлювати, як нам кажуть, я читав в інтернеті, що кожну баньку потрібно перед тим встановленням зміряти, яка в них напруга, тому що потрібно нормалізувати напругу, щоб більш-менш була однакова. Щоб не було проблем, коли одна повністю заряджена, а одна тільки заряджається, а одна вже йде перезаряд. Може згорітися, або може сплавитися, або згоріти щось. Тому нормалізуємо. Так, тепер беремо. Пакуємо всі головне. Я хочу пошвидше це все зняти, так, так щоб відео не затягувати надовго. Ось. Ось так ми маємо шість штук. Я, правда, більше не маю, взагалі то десь є. Ну. О, ну вже чую, вага є. Ставимо, закриваємо його. Дивіться. О. Ну, воно прекрасно тримається без, і без цих, без самих шурупів. Хм, все солідно виглядає. Так, що нам зараз показує? дев'яносто дев'ять. Насправді, це перший раз воно буде показувати вам неправду, тому що їх треба повністю розрядити, зарядити, щоб саме це зрозуміло, що там таке є, бо тому що вони всі Практично одинакові, але всяке буває. Ну так читав раніше, що їх зараз перші випадки є неточні. Ну, давайте тепер попробуємо. І так, зараз ми попробуємо зарядити от якийсь такий, такий телефон. Пробуємо, чи бере його зарядка. Ух ти. Приміщення на карту пам'яті. Хе. Провіримо, чи заряджається цей телефон. Для цього ми візьмемо тестер такий ю ес бі має хороший. Такий також китайський. Ми підключимо його якось до якогось порта. От. Ну, не на швидку зарядку я підключаю через те, що цей телефон не бере швидкої зарядки. Тому не хочу навіть показувати. Беремо, підключаємо дріт. Так, підключаємо дріт. Збиваємо. Ух ти, тестер погас. Щось пішло не так. Засвітився. Так, тепер попробуємо такий дріт, Baseus. І ми зараз попробуємо, чи йде зарядка, чи не йде. Момент істини старих акумуляторів ноутбучних. А, воно гаситься через те, що якийсь час не йде ніяке, ніякого живлення не бере. Пробуємо. Ух ти, пішло. Ось ми бачимо, що тут йде вже споживання п'ять вольт, один шістдесят, один і сім ампера. Дивіться, один і шість, один і три, один і два, двадцять вісім. Ну, працює. Стареньких, старенького такого грата. Де чи є фонарик, можна, якщо його потримати якийсь час. О, ну щось підсвітити. Щось ключі загубили або ще щось в хаті. Йде зарядка чи не йде? Йде. Все. Ось так. За маленькі вкладення. Порівняно маленькі, тому що павербанки коштують такої ємкості, щоб поставити тут хороші акумулятори. Ну, я наразі кажу за ноутбучні акумулятори, які, до речі, Panasonic японські, хоч вони й старенькі, але вони досить якісні. Ось такий за двісті-триста гривнів можна зробити ось такий прекрасний павербанк. До побачення, до нових зустрічей!